Стація друга. Ісус бере хрест у свої
Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Мій Ісусе, ми не знаємо ваги того дерев'яного знаряддя. Воно лежить на землі, а тебе змушують взяти щось дуже ганебне, не зважають на твою гідність, честь, людяність. Бери та йди. Твоя любов взяла цей хрест ненависті, погляд твій був на хрестах усіх нас, на хрестах, що понесуть ті, хто вірить у перемогу любові, добра і краси. Мій Господи, ми на війні взяли цей хрест, щоб нести гідність людини. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу. І сьогодні така мозаїка, так як ми сьогодні бачимо, є по великому рахунку по цілій Україні нашій. Є така сама мозаїка в Патріаршому соборі в Києві, ще в багатьох різних церквах. Тому можете собі зайти, помолитися.